Україна вже отримала 15% допомоги від Євросоюзу. Кошти спрямують на підтримку української економіки та фінансового сектору.
First disbursement, 3 billion euros, is being paid out today without conditions to help Ukraine to cover its most pressing financing needs.
Перший транш виплачується сьогодні без жодних умов. Це допоможе Україні покрити її найнагальніші потреби, аби пережити цю зиму.
Україна матиме 10-річний пільговий період. Країни ЄС покриватимуть основну частину процентних витрат. Втім, Україна повинна виконати низку зобов'язань.
These conditions include reforms related to Ukraine's fight against corruption, strengthening the rule of law in the energy sector.
Ці умови передбачають проведення Україною реформ у сферах боротьби з корупцією, зміцнення верховенства права та в енергетичному секторі.
Якщо Україна буде виконувати вимоги ЄС, щокварталу отримуватиме 4,5 мільярди євро. Кошти допоможуть нашій країні платити зарплати, пенсії та відновлювати енергетичну інфраструктуру, зруйновану Росією.
Sweden entered this presidency in a very difficult time. We have a war in Europe, and
Зараз у нас важкі часи, ми маємо війну в Європі. Наш пріоритет – підтримувати Україну протягом усього року.
we have to prioritize to support Ukraine during this whole year.
Наша макрофінансова допомога демонструє нашу єдність.
Today, 3 billion euros is paid out to
Українці зараз воюють і за нас також.
Україна вперше отримала від ЄС такий довгостроковий кредит. Європа буде контролювати виконання вимог. Якщо Київ скасує ключові реформи, ризикує втратити право на безвідсотковий кредит.